Привіт, вітаю на каналі One to One with Me. Мене звати Anastasia Dzhogola, і сьогодні у мене в гостях Поліна Столяж, H R Lead компанії QArea. І сьогодні ми поговоримо про тему адаптації співробітників під час війни. Поліна, вітаю!
Так, вітаю.
Я, як людина, яка хотіла звільнитися в перший робочий день, саме через процес онбордингу та адаптації, розумію, наскільки це є важливим і чому м, компаніям треба приділяти час на онбординг та адаптацію. Е, тому е, тема дуже класна. Давай, мабуть, почнемо з першого і основного, що таке адаптація співробітників і чому це важливо, особливо е, у післявоєнний та воєнний час.
Угу. Добре, насправді так, онбординг та адаптація – це, напевно, одні, одні з найважливіших процесів, які є в компанії. Я дуже рекомендую всім ейч ар, які приходять в нову компанію або знаходять свою нову роботу, одразу робити аудит саме цих процесів, тому що вони є ключовими ефективної роботи компанії в цілому, на мою думку.
Угу.
Якщо говорити за адаптацію, адаптація – це сукупність процесів, що визначила саме компанія, для допомоги новачкові влитися в колектив, набути необхідних навичок і знань, ближче познайомитися з культурою та цілями компанії загалом. А після початку повномасштабного вторгнення дійсно процес роботи, який був налагоджений роками, <laughs> так, він трішечки порушився, і наразі будь-які зміни або нестабільність вони можуть впливати на співробітників. І це важливо враховувати при-, під час адаптації на новому робочому місці. Тому, е, як я вже казала, адаптація наразі це особливо у віддаленому форматі, це є важливим елементом успішної праці всієї компанії.
А коли починається процес адаптації?
А, Дуже цікаве питання, тому що насправді відповіді, якщо там гуглити або так по іншим різним компаніям, а, саме початок адаптації, він може відрізнятися від компанії до компанії. Наприклад, у нас в QArea ми визначили, що у нас адаптація вона починається з першого робочого дня. Тобто тоді, коли зак-, закінчився процес онбордингу саме формальний, тоді ми визначаємо старт процесу адаптації. Коли він закінчується, тут по-різному, все дуже індивідуально. Чому? Тому що, наприклад, хтось е, більш адаптивний, так, і він може закінчити свою адаптацію успішно, а успішну адаптацію ми вважаємо стовідсоткове влиття в проєкт, в компанію, розуміння процесів і завдань, які <laughs> так вимагають саме від співробітника. Це може бути або кінець випробного терміну, або довше. Все залежить саме від співробітника. Там і до по-, півроку, і до року може доходити адаптація. Тобто потрібно враховувати ще особливості самої людини.
Угу, дякую. Я знаю, що ти робила аудит процесу адаптації в компанії QArea. Як зараз виглядає цей процес?
Угу. Так, дійсно робила аудити, тому наразі я вважаю, <laughs> що в нас дуже круто побудований саме процес адаптації, тому що Після самої зустрічі онбордингу з people partner ми організовуємо зустріч саме з менеджером, тому що менеджер є однією з ключових осіб, яка так приймає участь саме в адаптації. Тому ми назначаємо зустріч, де менеджер, співробітник говорять основні моменти саме роботи з технічної її сторони, тому що ми розуміємо, що менеджер, він відповідальний за, якщо можна так назвати, технічну адаптацію. Тобто все, що стосується роботи, проекту, якихось нюансів саме так технічної сторони роботи співробітника, це все у нас за менеджером, і менеджер на цій зустрічі, він якби пояснює, що необхідно робити. Також на деяких великих проєктах у нас розроблена система менторства, коли до нового співробітника, незважаючи на рівень сеньорності його, підключається ментор, який просто веде його по задачам і допомагає скоріше влитися саме в робочий процес, якщо є деякі нюанси саме проєктні. От. А також всередині випробного терміну у нас є обов'язкова зустріч ейч ар, менеджер та співробітник. Але це зустріч не монолог, це діалог всіх осіб, і тому співробітник має змогу а, розказати, як йому пропрацювалася ця половиночка так, випробного терміну. Менеджер надає обов'язково фідбек. А якщо є якісь нюанси, які потрібно говорити, так навіть негативні, обов'язково на цих зустрічах вони оговорюються. І, звісно ж, логічно, якщо є середина випробного терміну, є і кінець випробного терміну. На кінець випробного терміну також проводиться зустріч, де підбиваються підсумки про те, як пройшли там ці два-три місяці, в залежності від позиції, і обов'язково складається пі ді пі-план. пі ді пі-план – це в нашій компанії воно побудовано так, що співробітник самостійно заповнює собі цілі, які він ставить і бачить для себе на найближчі півроку, і потім з менеджером вони коригуються. В залежності, щоб це було актуально і для співробітника, звісно, і для компанії в тому числі. Окрім цього, звісно, ми не кидаємо співробітника там на три місяці, організовуючи лише дві зустрічі. ейч ар в своєму випадку він постійно на зв'язку з новим співробітником, проводяться різні опитування. Наприклад, після першого робочого дня ми, звісно, робимо чек опитування для того, щоб зрозуміти, як взагалі це пройшло, що нам потрібно покращити. І, звісно, після випробного терміну у нас також є опитувальник для того, щоб зрозуміти, що нам потрібно покращити в цьому процесі, щоб він був комфортніший для співробітників. От, тому процес він побудований ось так, таким чином у нас.
Я насправді хотіла ще запитати тебе, яка саме роль ейч ар-менеджера у цьому процесі, але насправді ти вже відповіла на це питання і відповіла стосовно керівника також, яка його роль у цьому процесі. Тому я думаю, що ми перейдемо до наступного питання. Якщо ми говоримо про ресурси та інструменти, які можуть допомогти в організації роботи та комунікації в умовах воєнного конфлікту, що це?
Угу.
Угу. Також таке цікаве питання, якщо ми говоримо саме в умовах воєнного конфлікту, як мені здається, дуже важливо тут наразі це кризове планування. Тобто це планування роботи і те, що компанія може робити для співробітників, щоб забезпечити клієнту безперервну роботу в умовах так, війни. Наприклад, якщо брати нашу компанію, то одне із останніх, що ми розроблювали, це знову ж таки ми оновлювали місце знаходження наших співробітників для того, щоб зрозуміти, де є ризики відключення світла, які будуть впливати на роботу в компанії. Так, і ми робили це і в минулому році, і це було для того, щоб ми забезпечували необхідною технікою безперервною роботу. Кризове планування, воно важливо. Наприклад, також ще з останніх, що ми робили, це ми ем, створювали план дій в разі підриву ГЕС, так, які є, тому що у нас є офіс в Черкасах, і ми планували, що ми будемо робити, якщо це станеться. Звісно, всі, не, ніхто не хоче, щоб це ставалося, ми якби просто це плануємо, щоб мати план дій. Тому кризове планування, новини читають усі, можна передбачити, що можливо буде. Так? Плюс дуже важлива комунікація. Тому що зрозуміло так, що новини є, всі співробітники читають, але іноді дуже важливо давати ось цю коротку вибірку, що саме робити. Знову ж таки, ми це, ми це і робимо. Наприклад, коли були відключення світла або як тільки, пам'ятаю, почина-, почалася війна, повномасштабне вторгнення, ми робили таку як пам'ятку, де ем, заносили всі основні контакти, адреси наших офісів, тому що вони працювали як такі, я не знаю, як пункти незламності, де можна було переночувати, підключитися, зарядитися, тобто вони не функціону-, функціонували як офіс повноцінно. І ми зробили коротеньку таку ем, картинку, інфографіку, де занесли всі основні контакти для того, щоб співробітники мали а, всю основну інформацію. І так ми комунікуємо стосовно будь-яких ситуацій, які ми розуміємо, що може статися. Так, робимо вибірку з основної інформації і надаємо її співробітникам. Тобто, якщо так <laughs> підсумувати, то це, як мені здається, кризове планування одне з основних і коротка, важлива комунікація зі співробітниками. Це можуть бути <clears throat> загальні чати, це може бути ем, особистісна комунікація, але комунікувати дуже важливо. Навіть якщо здається, що вони все знають, вони так все знають, але коротка вижимка нікому не завадить.
Так, справді, регулярна і якісна комунікація вирішує дуже багато проблем і попереджує дуже багато проблем. Я знаю, що в QArea є ряд співробітників, які були мобілізовані або пішли у Зе Се У, Т Р О за власним бажанням. Які є принципи роботи з цими співробітниками?
Угу.
Так,
Насправді, е, Добре. Насправді основний принцип – це, напевно, не знаю, принцип моральності і допомоги, тому що основне, що є в нашій компанії, це максимально їм допомогти. Для цього компанія понад рік виплачувала стовідсоткову ставку а, цим співробітникам для того, щоб їх підтримати. Всередині компанії у нас було створено окремо як ком'юніті всіх волонтерів, які в нас є, які підключаються до зборів, тому що окрім того, що наші співробітники так є на фронті, і ми для них збираємо, збирали окремо, будемо збирати завжди. Я пам'ятаю, як, напевно, перші півроку, не, не згадаю точно місяці, але ми закупили три мавіки за допомогою співробітників, тобто там і вони надавали допомогу, компанія надавала допомогу так для нашого співробітника, який захищає Україну. І тож ми організовуємо різні збори, які є в нас всередині компанії, так, тим самим ми їх обов'язково, звісно ж, підтримуємо. А також нещодавно, ну як нещодавно, можливо, декілька місяців тому назад, проводився аукціон, де один із співробітників нам привіз в офіс львівські трофеї, <laughs> як то кажуть. Так, і був проводився аукціон, і всі ці кошти, вони також пішли а, на допомогу а, різним батальйонам, тобто З С У, на допомогу З С У. Так, тому основне – це підтримка.
Я розумію, що Мгм. Я розумію, що насправді організація різного формату волонтерських проєктів, е, збіру коштів та всього іншого, це дуже сильно впливає на психологічний стан співробітників і дійсно підтримує їх. Можливо, є ще щось, що ви робили для того, щоб підтримувати стан співробітників?
Угу. А якщо говорити саме про підтримку співробітників в такий нестабільний час, все, що, мені здається, основне, що може надати компанія, це якраз таки цю стабільність, так, тому що вона десь потрібна для людини, щоб відчувати себе в безпеці і внутрішньо розуміти, що буде завтра.
Мгм.
Тому компанія повинна надавати оте розуміння, що буде завтра. Для цього, звісно, потрібно забезпечити стабільність роботи та прибутку.
Мгм.
Це забезпечити стабільність проведення івентів. Як би це не звучало, і хтось каже, не на часі, я з цим погоджуюсь, і потрібно розуміти, що є івенти, які доречно проводити зараз і які недоречно, так? Але а, ось ця неформальна комунікація, яка була до початку повномасштабного вторгнення, на мою думку, вона надає співробітнику якраз таки якоїсь внутрішньої підтримки, розуміння, що так все може бути добре, тому що, знову ж таки, якщо враховуючи всі новини, які йдуть з зовнішнього світу, так, ну, деякі співробітники можуть дуже депресивно сприймати ситуацію, і, знову ж таки, задача компанії різними івентами, різними комунікаціями, різними якимись неформальними зустрічами, якимись квізами, які, до речі, також проводяться у нас в компанії, знову ж таки, повертати їх до стабільності, до позитиву.
От тому, як на мене, це насправді дуже важливо і дуже класно це впроваджувати корпоративного психолога, тому що я за освітою сама психолог, і я дуже радію, що компанії і люди загалом зараз розуміють важливість цієї професії, і вже немає, знаєте, такої думки, що до психолога ходять тільки хворі люди. Підтримка, вона потрібна всім, і оце безпечне місце, знову ж таки, що забезпечує психолог, потрібно всім. І потрібно задумуватися над корпоративним психологом, який може проводити групові зустрічі, який може проводити індивідуальні зустрічі саме всередині компанії. Я пам'ятаю, що у нас, напевно, перші місяців шість, якщо я не помиляюся, в нас було організовано і зустрічі з психологом. І я пам'ятаю, що це користувалося популярністю, і співробітники дійсно ходили для того, щоб розповісти, що у них всередині. Це були зовсім суто конфіденційні зустрічі. І друге, це також проводили зустрічі стосовно уроків української мови. Це також було дуже актуально, і співробітникам, я пам'ятаю, що дуже подобалося.
Дякую. А, таке ще питання. Ам, Ми розуміємо, що рано чи пізно війна закінчиться, і сподіваємося, що співробітники компанії QArea та інших компаній, які були мобілізовані або знаходились в лавах зе ес у, вони повернуться. І тут вже буде трохи інший процес їх адаптації, це буде новий процес адаптації. І я б хотіла поговорити, як допомогти співробітникам повернутися до нормального робочого життя після повернення з зони воєнних дій, тому що це таке дуже складне питання, мені здається.
Е, так, погоджусь, це досить складне питання, знову ж таки, враховуючи особливості кожної людини, так, тому що кожен по-різному переживає стрес, а війна – це стовідсотковий стрес, особливо для тих, хто знаходиться, як мені здається, знову ж таки, особливо для тих, хто знаходиться саме на передовій, і повертатися в звичайне життя може бути трішки проблематично, сам, особливо до виконання якихось дій, які вже можуть бути, бути забуті, так, якщо говорити про роботу на проєкті. Тому основне, що потрібно робити компаніям і враховувати в адаптації цих співробітників, перше, це психологічна підтримка. Потрібно розуміти, їх підтримувати, надати їм доступ саме до психологічної допомоги та консультації. Це обов'язково, не змушувати ні в якому разі, так, але надати цю можливість цим скористатися для того, щоб, знову ж таки, безпечне місце, стабільність, розуміння їхньої ситуації, тобто це буде дуже круто. Друге, це, як мені здається, важливо оцінити їх потреби. Так, тут вже включається ейч ар, тут включається, включається менеджер цього співробітника для того, щоб індивідуально поговорити і зрозуміти, що необхідно наразі співробітнику для комфортної роботи, так, тому що Могло змінитися місце проживання, могли змінитися умови, могла змінитися техніка, так, на якій він, можливо, працював, зараз вона відсутня. Тобто необхідно ось це також врахувати. Окрім технічної сторони, так, потреб, скажімо так, потрібно оцінити потреби психологічні, тому що для людини, можливо, одразу, можливо, буде складно повертатися в восьмигодинний робочий графік. Так? І в цьому випадку компанія, ну, буде дуже добре, якщо компанія буде гнучкою і буде розуміти так, що для того, щоб повернутися в, до повномасштабного вторгнення, отой, отой графік потрібен, потрібен час. Так? Тому гнучкість компанії – це також дуже важливо. А також важливо враховувати навчання і, можливо, якусь перекваліфікацію співробітників, так, тому що, можливо, після повернення з фронту, так, будуть якісь ем, особливості, які не нададуть співробітнику робити те, що він робив до цього. Це стосується, так, там, <laughs> не, не лише ай ті, а в цілому всіх сфер, тому потрібно е, також продумувати за навчання і за перекваліфікацію. Ну і, звісно, це культура компанії, куди ж без неї, це саме забезпечення комфортного робочого середовища, комфортної, знову ж таки, і комунікації, і сприйняття е, загалом в компанії. Тому, мені здається, це такі найважливіше. Але гнучкість, <laughs> я б виділила саме основне, це гнучкість компанії щодо цих співробітників і психологічна підтримка.
І розуміння загалом ситуації, в якій знаходиться співробітник і його стан.
Так, так, і розуміння.
Так, справді це дуже важливо. Ми поговорили про те, що процес адаптації насправді змінився і він буде змінюватись. Ем, давай поговоримо трохи про ейч ар-спеціаліста у цьому процесі, а саме які навички та компетенції є і будуть важливими для ейч ар в умовах військового конфлікту та післявоєнного періоду.
Угу. Е, якщо враховувати так, от, якщо говорити саме за роботу з співробітниками, які будуть повертатися з фронту, мені здається, основне для ейч ар – це <laughs> такий скіл, як емпатичність. Емпатичність і розуміння, вміння вислухати. Так, я не дуже люблю, насправді, порівняння ейч ар-психолог – це тотожно і одне те ж саме, але потрібно розуміти, що для цих співробітників ви можете бути якраз тією людиною, які, якій він може висловитися, і з цим потрібно відноситися сто відсотків з розумінням. Тобто, знаєте, не перебувати, не казати, що це не моя зона відповідальності, я там суто відповідаю за інше, бути, знову ж таки, емпатичним і розуміючим. Це якщо говорити саме про роботу з співробітниками, які будуть повертатися з фронту. Якщо говорити за роботу в цілому зараз, наприклад, да, коли ще йдеться ця війна, ця війна, тоді мені здається, що тут важливо для ейч ар знову ж таки аналітичний склад розуму, так і аналітична прогнозованість ситуації, розуміння, що потрібно робити зараз, аби там через місяць, через два, через три компанія функціонувала так само, як і зараз. Знову ж таки, гнучкість. Гнучкість розуміння того, що відчувають співробітники. Звісно, ми не можемо стовідсотково знати, тому що, <laughs> підкреслюю, всі люди різні, але ну, потрібно бути більш гнучким для того, щоб розуміти, як покращити, знову ж таки, роботу співробітників в цілому. Тому аналітика стовідсотково, якесь навіть ем, стратегічне мислення, так, щоб відносити всі дії, які робить ейч ар, до ем, стратегії компанії та до її основної цілі, е, гнучкість і емпатичність. Я б, напевно, виділила як основну.
Мені здається, що гнучкість і адаптивність – це одні з основних скілів, яких нас навчила війна і, і короткострокове планування.
Так, точно, точно.
Полін, може в тебе є якісь рекомендації для ейч ар, які зараз займаються процесом адаптації, або, можливо, проводять, проводять аудит процесу адаптації в їх компаніях, що їм слід враховувати і на що звертати увагу?
Угу. О, яке цікаве питання. А, насправді я м, всі рекомендації, які я буду зараз давати, вони чисто з особистого досвіду, коли я приходила і робила свій аудит, як я це проводила. Я рекомендую а, зробити а, аудит такий, знаєте, безоціночний, тобто пройти по компанії і зрозуміти, такий скласти як чек-лист, документ, що відбувається, яка йде адаптація в компанії без якої-небудь вашої оцінки. Після того проресерчити, подивитися найкращі практики з інших компаній для того, щоб вивести ідеальний, <laughs> так, ідеальну, ідеальний процес адаптації, який ви вважаєте ідеальним. Тому що потрібно розуміти, що все, що робить ейч ар, він робить по більшій мірі для двох сторін, так, для співробітника та для компанії. Те, що вам може здаватися дуже круто і дуже класно, може бути неактуальним, на жаль, наразі або для компанії, враховуючи ситуацію, в якій там знаходиться та компанія, або для тих же самих співробітників, наприклад. Тому а, створюємо вже чек-лист ідеального процесу адаптації, на вашу думку. І порівнюємо, що в нас є відмінним. Після того, як ви порівняли, звісно, потрібно робити, я це насправді дуже рекомендую по багатьом процесам, які ви хочете впровадити або змінити в компанії, це провести такі чек серед співробітників. Не, не, не у всіх, <laughs> так, у якихось ключових, у тім-лідів, дізнатися, що саме вони бачать для покращення, тому що дуже часто всі процеси, які відбуваються в компанії, їх основним споживачем, якщо так можна сказати, це є співробітник. І дуже часто співробітник бачить і розуміє, як можна покращити саме зі своєї сторони, так, щоб йому було комфортніше. І іноді менеджмент компанії або H R може це не помічати. Тому робимо такий ще зріз серед там тімлідів або ключових менеджерів для того, щоб поспілкуватися з ними і зрозуміти, що можна покращити. У нас є, буде такий умовно три там листочки, три документи, і ми їх починаємо поєднувати в одну, в один процес. Після поєднання з одним процесом знову, як би це не звучало, але знову потрібно робити чек для розуміння, що а, воно закриває ті потреби, які вам оголосили ваші там тімліди або менеджери ключові. Після того вже починаєте впроваджувати і радіти з того, що у вас працює добрий процес. Але а, ще для того, щоб оцінити саме ефективність вашого нового процесу, будь-якого, будь то адаптацію, онборд, там, я не знаю, все, що пов'язано зі співробітниками, дуже важливо робити а, оцінку від співробітників. Це опитувальники. Саме найпростіше, що можна, це опитувальники, дуже круто, насправді, якщо вони а, там анонімні, так, тому що іноді після проведення там онборду або там якихось зустрічей по адаптації співробітник може не написати чесний фідбек, тому що захоч-, не захоче там, наприклад, ображати ейч ар-менеджера, а в нього є що сказати. Тому анонімні опитувальники з ключовими питаннями оцінки якого-небудь процесу це також покаже вам ефективність ем, того процесу, який ви побудували. От.
Дякую за такі класні рекомендації.
Ну, все.
Дуже дякую тобі, що поділилася своїм досвідом. Рада була поспілкуватися з тобою. І сподіваюся, що побачимось.
Навзаєм. Навзаєм, навзаєм, також сподіваюся, так. Гарного дня.